Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. 30 домівок пошкоджені внаслідок запуску балістики по Одесі. Близько сьомої ранку у місті пролунали потужні вибухи. За інформацією Сил оборони Півдня України, ворог атакував Одесу з літаків тактичної авіації. Загиблих нема, постраждала 43-річна жінка. Частина міста залишилася без електрики.
Замість звуку будильника – тривога та вибухи. Багатьох мешканців Одеси розбудили ворожі ракети.
От вибуха просто в шоке. Лежу, не могу подняться, еще инвалид второй группы, как бы сказать. Меня как вот что-то вот прижало. Второй раз я уже, конечно, вскочила, в чем было, выбежала. Это было что-то вообще, конечно. Хорошо, я лежу возле окна недалеко, хорошо, что не на меня. Спасибо за все, за помощь, за поддержку. Люди просто сразу, мгновенно уже были, фотографировали, записывали и так далее.
Інша мешканка Хаджибейського району говорить, перед вибухами вийшла з дому.
На работу, и тут тревога, тут взрыв, с неба что-то сыпется, полный шок. Ребенок звонит, плачет дома, говорит, все повыбивало, повылетало. Ну, полчаса у меня был просто стопор, честно вам скажу. Сейчас я уже отошла.
Люди розповідають, в теорії знають, як поводитися під час атаки, але в стані шоку важко контролювати свої дії.
Ноги как, знаете, в землю вкопались и стою. Просто вот, просто шок. Муж мне говорит: "Ты что не легла там, не?" Ну, в этот момент не понимаешь.
За даними Одеської мерії, у результаті ворожого нападу ушкоджень отримала 43-річна жінка. Її було направлено до медзакладу і надано допомогу.
Російські окупанти намагаються продовжувати наносити вогневе ураження по місцям дислокації особового складу Збройних сил України. Цього разу вони вирішили, що на цьому об'єкті можуть знаходитися якісь військовослужбовці. Проте в результаті цього удару жоден військовослужбовець не постраждав, втрат серед цивільного населення так само нема.
На місці одразу розгорнули міський штаб, де збирають відомості про пошкодження. Всього від вибухової хвилі постраждали близько 30 будинків.
Дома выбиты все окна в доме. Упал потолок, трещины по дому сильные. Дом дал трещины. Старый дом, конечно. Трещины по потолку везде. Шифер поднялся, там болты повылетали, муж там пытается что-то сделать. Ну, стены стоят, слава богу, крыша целая.
Допомогу місцевим мешканцям надавали і волонтери.
Несколько десятков домов от взрывной волны пострадало, пострадали окна, крыши.
Вот, и совместно с городскими властями и нашими партнерами, гуманитарными организациями мы сейчас производим выдачу гумпомощи. Это тарпалин для закрытия крыш, многие посрывало крыши, и транзитные продуктовые наборы, чтобы время поддержать. Вот. А сейчас наши партнеры будут уже прозрачную пленку для окон выдавать и передадим им эстафету.
Після ворожої атаки мікрорайон залишився без електрики, тому волонтери забезпечили і акумулятор, де можна було підзарядити телефони, щоб поспілкуватися з близькими. Вибиті вікна та двері, пошкоджені дахи. Такий результат використання Росією коштовного сучасного озброєння.
Це локація, так, вона відноситься до військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка вже отримала пошкодження раніше. Тому можемо зазначити, що ворог не шкодує боєприпасів для того, щоб наносити вогневе ураження. Ця атака обійшлася йому приблизно в 10 мільйонів доларів. Застосовано ракетне озброєння. Ракетне озброєння застосовано достатньо сучасне. Тим не менш, як ви бачите, якогось особливого результату ворог не досяг.
Мешканцям Одеси, житло яких зруйновано або знищене внаслідок ворожих атак, надаватимуть адресну допомогу на тимчасове проживання. Таке рішення було прийнято у середу на сесії міськради.
Внаслідок ворожих атак десятки мешканців Одеси залишилися без житла, яке пошкоджене або цілком зруйноване. До того, як постраждалі отримують матеріальну допомогу від держави на відновлення або покупку нових квартир або будинків, їм треба десь жити. Міський маневровий фонд вже давно весь зайнятий, повідомив під час сесії міськради Геннадій Труханов. Тому таким родинам надаватимуть фінансову допомогу для винайму житла. Депутати затвердили нову міську цільову програму «Незламна Одеса». Вона закумулює всі напрямки, пов'язані з ліквідацією наслідків ворожих атак, відновленням житлового фонду та наданням допомоги мешканцям пошкоджених будинків.
Це дозволить більш оперативно та злагоджено реагувати на надзвичайні ситуації, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації, а також внести відповідний облік та звітність. Крім того, це також має стати у нагоді при отриманні репарацій.
Також депутати внесли поправки до ряду вже діючих міських програм, затвердили звіт про виконання бюджету Одеси, розглянули майнові та інші питання.
Кількість українських жінок, які вступають до лав ЗСУ з метою протистояти російській агресії, нестримно зростає. Проте деякі українки мобілізувалися ще з початку повномасштабної війни. «Ластівка» – такий позивний військові дали фельдшерці з Одещини, яка вже більше року на передовій Херсонського напрямку рятує життя українським захисникам.
В народі існує повір'я: якщо ластівка в'є під чиєюсь стріхою гніздо, то це передвіщає щастя тій родині. Так і бійці 126-ї окремої механізованої бригади мають власний щасливий талісман – бойову медикиню «Ластівку».
Вже сформували наш батальйон, і нам сказали: вибирайте собі позивні. Я взагалі не зрозуміла, що мені треба, що придумати. Я прийшла до хлопців, я ще тоді починала медик взвода, бойовий медик взводу. Прийшла до хлопців і говорю, кажу: хлопці, давайте щось думати. Придумайте мені позивний. І один боєць наш, він такий так каже: та ти ластівка. Я кажу: в смислі? Він каже: та ти літаєш, блін, тільки не встиг повернутися, як ота ластівка, то вже вдома, то вже туди полетіла.
До початку повномасштабного вторгнення Олександра Чорна працювала бухгалтером, але також мала медичну освіту. В кінці березня 2022 року Ластівка мобілізувалася до лав ЗСУ і вже понад рік фельдшерка з Одещини служить на Херсонському напрямку. Олександра згадує свій перший виїзд на бойові позиції.
Ми тільки приїхали, і нас накрили тоді гради, і загинули побратими. І <clears throat> ну, взагалі-то було важко, але перше, що от я пам'ятаю, що той от момент все одно якийсь є такий трохи, як все одно паніка йде. Перші пару секунд було, от в мене було таких два випадки, що перших 2 секунд це просто паніка, що робити, що робити, ну, блін, то ж не манікен, бо всі, що хто на манікені відпрацьовують ідеально, це дуже добре, тому що воно допомагає, але на живій людині не всі можуть. Тому що ти вроді манікен рухаєш, і він же ж не кричить так, і йому так не боляче.
Бути бойовим медиком досить важко, розповідає Ластівка. Потрібно бути фізично і морально готовим до будь-яких ситуацій.
Іноді була така у нас ніч дуже важка, що ми там їздили, не одну ходку зробили до шпиталю. І коли вже видохнули, приїхали, що вже все, всіх завезли, всіх вивезли, знімати рукавиці, а я ще подивилася, думаю, чого в мене повні рукавиці крові? А виявилося, що мозолі натерли, лопли. Із-за того, що ножиці, ти ріжеш, ти тоді не відчуваєш на адреналіні. А одяг – це зимова куртка, фліска, термобільйо, воно все мокре, вони всі в воді, воно задубівше, а якщо воно ще в болоті.
А бойові медики, як і українські військові, витримують надскладні фізичні і емоційні навантаження. Проте найважче серед фронтового буревію, зізнається наша співрозмовниця Ластівка, це усвідомлення, що вже не можна нічого зробити, аби повернути життя побратимів.
Крайній раз було так, що нам передали, і в нього була масивна внутрішня кровотеча.
І ми тільки його загрузили, від'їхали від точки евакуації, в нього зупинилось серце. І ми його запустили, вроді все добре, він роздихався, але серцю не було з чим працювати. Ми його всю дорогу майже до шпиталю качали на ходу, і щоб не зупинятися, але нічого вже не змогли зробити. Вже було надто пізно, він дуже багато крові втратив.
В такі моменти хочеться опустити руки, але не можна, каже Олександра. Треба працювати далі та продовжувати робити свою справу. Але не варто забувати, що кожен з тих, хто зараз на фронті, звичайні люди, а не роботи.
До війни, я скажу, я майже не плакала. Зараз я собі дозволяю це зробити. І мої побратими вже знають, вони так кажуть, ну йди поплач, <laughs> тобі стане легше, і воно дійсно стає легше.
Якщо геть важко, відволіктися від негативу допомагає улюблене хобі, розповідає бойова медикиня, малювання картин по номерах, навіть під обстрілами і крапельницями.
Кіборг малює картину. Сидить на подзарядці, а воно щось не капає, Сережа.
Українські військові продовжують боронити кордони нашої країни та вважають, що лише об'єднавши спільні зусилля, можна перемогти ворога.
В Одесі затримали російського шпигуна. Він полював на ППО і збирав дані про силовиків. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі СБУ.
Правоохоронці затримали жителя Одеси, який полював на ППО і зливав росіянам персональні дані прокурорів і слідчих Служби безпеки. Під час передачі інформації агент просив ворога завдати ракетних ударів по будівлі прокуратури та СБУ.
Передавал координаты здания СБУ на сторону РФ и хотел, чтобы за меня отомстили и ликвидировали следователя СБУ и прокурора.
За вказівками російських кураторів, фігурант збирав інформацію про розташування особового складу ЗСУ та військової техніки в Одесі. У зоні особливої уваги ворожої розвідки були локації зенітно-ракетних комплексів ППО на території міста. Чоловік вже мав проблеми із законом. У 2020 році його було засуджено за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Тоді він отримав покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили прес-службі СБУ.
ДТП, надзвичайні ситуації, а сьогодні ще й ворожі обстріли. Ось така повсякденна буденність працівників швидкої допомоги, які часто, ризикуючи власним життям, поспішають рятувати інших. Наприкінці квітня Одеській станції екстреної швидкої допомоги виконується 121 рік. До найстарішої станції України завітали наші кореспонденти.
Вони працюють без вихідних та свят, оперативно реагують на виклики і негайно приходять на допомогу у надзвичайних випадках, часто ризикуючи власним життям. Робота працівників екстреної медичної служби в усі часи є вкрай важливою і значущою для суспільства.
Їм потрібно своєчасно прийняти рішення не тільки з лікувальних питань, а й рішення з організаційних питань. Тобто вони повинні виставити попередній діагноз, надати невідкладну допомогу, екстрену медичну допомогу і прийняти рішення для госпіталізації.
Робота працівників одеської екстренки завжди вважалася нелегкою. Проте сьогодні в умовах війни ті, хто рятують наші життя, постійно ризикують власним. Вся Одеса пам'ятає страшний березневий день, коли медики прибули на місце трагедії для надання допомоги, але Росія завдала повторного ракетного удару. В результаті загинув фельдшер.
Якщо працівники надзвичайних ситуацій запускають нас туди на місце події, тоді ми виїжджаємо. Взагалі, по правилам, працівники екстреної медичної допомоги в місці події не повинні працювати. Їм повинні пострадавших доставити за місце події. Но не завжди так виходить.
Працівники одеської екстренки в умовах сьогодення забезпечені всіма необхідними засобами захисту, зокрема шоломами та бронежилетами. На жаль, сьогодні вони вимушені дбати не лише про здоров'я пацієнтів, а й про власну безпеку.
Сучасні презентації та провідні наративи, цифрові технології та дизайн стали головними темами студентської конференції, яку провів Одеський коледж комп'ютерних технологій «Сервер». Щорічно вихованці закладу пробують себе як доповідачі перед великою аудиторією однолітків. Усі матеріали для виступу обирали, систематизували і виставляли на суд слухачів юнаки і дівчата самостійно.
Про інтер'єри і екстер'єри кораблів, книги подушки і книги тонелі. І взагалі найдивовижніші книги світу з дерева і ті, які схожі на маленькі скульптури, особливості комп'ютеризації промисловості, виробництва і багато іншого. Всі ці цікаві і нестандартні теми стали інфопривідом для обговорення і доповіді на щорічній конференції в Одеському коледжі комп'ютерних технологій «Сервер». До речі, усі доклади вихованці закладу готували самостійно, розбирали останні тенденції у соцмережах.
Ми вивели трійку, що сьогодні найпопулярніші соцмережі – це Facebook, Instagram та YouTube, тобто їми користуються найбільше. Так, я заліз в інтернет, подивитися, які українські соціальні мережі. Я знайшов дуже доволі красиву мережу VUA, так, вона не дуже популярна, не це, але я обрав, вона дуже красиво зроблена. Мені, як особливо як розробнику, мені дуже подобався концепт, як вона зображена, як Вона була розроблена, і я обрав її, щоб розповісти людям про неї.
Коледжу «Сервер» майже 3 десятиліття, але й до офіційного відкриття спеціальностей викладачі навчального закладу разом чимало років працювали з молоддю, яка бажала опанувати комп'ютерні технології. Тому й педагогічної майстерності і вміння надавати сучасні знання педколективу не позичати.
Цей захід – це спроба, навіть не спроба, це навчання дітей презентувати, збирати, обробляти матеріал. І це такий дуже складний, але важливий етап навчання дітей. Дуже важливий. Особливо в наш час, коли діти мало спілкувались у школі, важкі часи коронавірусу, потім війна. І діти, коли приходять до коледжу, вони не можуть наговоритися.
За словами директорки, юним здобувачам освіти, а в «Сервер» вступають і після 9, і після 11 класів, за сучасних реалій спочатку незвично спілкуватися у великому колі однодумців. Ще більш незвично виступати зі сцени з доповіддю перед майже 100 однолітками. Але з часом вони все впевненіше відчувають себе у професії і перед аудиторією.
Колледж дал возможность выбрать, подсказал, что лучше, дал понять, что мне нравится в первую очередь, потому что это очень важно. Ну и яркие эмоции благодаря таким праздникам.
В Одеському коледжі «Сервер» навіть під час воєнного стану намагаються зробити цікавим і активним студентське життя поза аудиторіями.
З 22-го року ми вже вчилися очно, ми зробили укриття, ми зробили туристичний зліт, ми зробили усі заходи, які тільки можна було, щоб діти не відчували себе відстороненими від студентського життя.
Учебный процесс в этих условиях, ну, ни насколько не сократился. Напротив, интерес студентов к науке, к специальности, к тем специальностям, которые у нас в колледже, это компьютерные науки, дизайн по широкому профилю.
До вихованців у коледжі індивідуальний підхід. Інколи буває, що після 9 класу вступник почав навчатися дизайну, наприклад, а потім, подорослішавши, зрозумів, що бажає бути програмером. Викладачі ставляться з розумінням, але переважна більшість одразу розуміє, чим хоче займатися.
Лично я, ну, я тоже хотела бы делать игры, то есть тоже на это наклон шел, когда я поступала. То есть всякие, допустим, новеллы, я начинала с новелл сама, вот обучалась, потом, может быть, там что-нибудь поглобальнее.
На конференції в коледжі «Сервер» організатори, а це й активна студентська молодь, вирішили перемежувати доповіді на наукові теми виступами творчих колективів. І це створило атмосферу свята.
9 років за ґратами проведе мешканець Одеської області за жорстоке вбивство односельця. Трагедія сталася під час п'яного застілля, а ось причину конфлікту чоловік згадати так і не зміг.
Тіло чоловіка з ножовими пораненнями виявили в приватному будинку в Любашівці. Господар розповів, що під час спільної п'янки вони з сусідом посварилися. Щоправда, причину сварки він згадати не зміг. Під час конфлікту чоловік схопив ніж і почав бити сусіда в голову та шию. Зупинився тільки тоді, коли гість перестав подавати ознаки життя. Смерть настала від множинних ран і великої крововтрати. Фігуранта засудили і призначили покарання у вигляді 9 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі грабіжник серед білого дня на вулиці влаштував сварку з перехожим і відібрав у нього гроші та документи. 36-річного рецидивіста затримали в магазині, де він вже встиг витратити частину готівки. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі.
На одній з вулиць Київського району зловмисник побачив перехожого з телефоном у руках, підійшов ближче і попросив закурити. Під час розмови він спробував вирвати мобільний з рук чоловіка, але не вийшло. Почалася штовханина, під час якої грабіжник вихопив з кишені 49-річного одесита портмоне і втік. Через 2 години його затримали. Частину грошей він встиг витратити, але принаймні вдалося повернути власнику вкрадені документи.
В Одесі затримали наркоторговця і знайшли в нього понад 200 пакунків з особливо небезпечною психотропною речовиною. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Під час патрулювання міста співробітники поліції зупинили 33-річного чоловіка, у якого виявили 263 згортки з метадоном. У фігуранта вилучили також мобільний телефон із локаціями схованок і закладок, де він вже встиг сховати заборонені психотропи. А також під час слідства з'ясувалося, що затриманий раніше вже був неодноразово судимий за крадіжки. Фігуранта відправили до СІЗО. За торгівлю наркотиками йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині на кордоні затримали іноземця та партію електронних цигарок, які він намагався вивезти з України у схованці свого автомобіля.
У пункті пропуску Старокозаче в автомобілі іноземця прикордонники виявили схованки з електронними цигарками. Він намагався вивезти товар, використовуючи конструктивні особливості свого автомобіля. 39-річний громадянин Молдови приховав під обшивкою багажника та пасажирських сидінь майже 150 електронних цигарок і рідин для їхньої заправки. Порушник пояснив, що купив їх в Україні, а за кордоном мав намір реалізувати вдвічі дорожче. У підсумку у нього вилучили авто, товар та притягли до адміністративної відповідальності, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Ніжні промені весняного сонця ще зовсім недавно ласкаво прогрівали Одесу та її околиці, даруючи мешканцям відчуття майбутньої літньої спекоти. Проте ця приємна гра природи виявилася нетривалою. Невдовзі температура повітря на теренах Одещини знизилася, здивувавши мешканців регіону раптовою зміною. Найближчими днями метеорологи нам обіцяють все ще мінливу хмарність та можливі опади. А ось суха та тепла погода, яка стане більш стійкою, встановиться ближче до вихідних.
Декілька вже по-літньому теплих днів нещодавно дещо розслабили мешканців Одеси та області. Тому, коли прийшло відносне похолодання, всі трохи здивувалися. Разом з тим, у найближчі дні умови мінливої хмарності з можливістю опадів поки що залишаться. Крім того, варто готуватися і навіть до погіршення погодних умов до жовтого рівня небезпечності, попереджають у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Вночі та вранці 25 квітня очікується туман, видимість 200-500 метрів. По місту Одеса та Одеській області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Повітряні потоки переважатимуть південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурний фон складатиме вночі 6-11 градусів, вдень 16-21, на півдні до 24 градусів. По місту Одеса температура вночі 9-11 градусів, вдень 16-18.
Такі погодні умови на Одещині зумовлені впливом фронтальних розділів, мовою синоптиків, з південного сходу. Приблизно така ж за своїми умовами погода очікується і 26-27 квітня.
26-27 квітня за рахунок впливу антициклонічної діяльності очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вночі 26 квітня місцями невеликий дощ. Вітер північно-західного напрямку, швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Температурні показники складатимуть вночі 26 квітня 9-14 градусів, 27 квітня 4-9, вдень 15-20.
За словами Владислави Єжової, вже стала тепла погода очікує на жителів Одеси та області з 27 квітня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.